На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 27 січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У коломийській владі працюють над комплексним планом просторового розвитку.
Реалізувати свої права без кадастрового номеру складно.
У Коломиї відбулась розколяда для едельвейсів.
Підтримуємо ще аплодисментами наших едельвейсів.
У Коломиї презентували виставку дипломних та курсових робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Художню обробку дерева, ювелірне мистецтво, художнє ковальство.
Про це та інше більш детально. Коломия знову отримала сумну звістку. 24 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання загинув Юрій Мельничук, командир аеромобільного відділення 81-ї окремої аеромобільної бригади. Поховають Юрія Мельничука у Підгайчиках. Вічна та світла пам'ять героєві. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій ХХ століття. Унаслідок нацистської політики було вбито щонайменше 6 мільйонів євреїв, серед яких кожен четвертий – уродженець України. Це спільна трагедія всього людства, біль якої не зникає з часом. Вічна пам'ять невинно вбитим. Розвантаження центральної частини Коломиї, облаштування підземних паркінгів, можливість розпоряджатися власною земельною ділянкою та навіть будівництво ГЕС. У владі Коломийської громади працюють над розробленням комплексного плану просторового розвитку і дуже просять мешканців вносити свої пропозиції, адже деякі моменти стосуються ледь не кожного з нас.
Тут є земельні ділянки зі сформованими кадастровими номерами, тут земельні ділянки у кадастр не внесені. Право власності не впливає, воно не припиняється без кадастрового номеру, але повноцінно реалізувати свої права без кадастрового номеру складно.
Олександр Яворський показує нам схему території Коломийської громади і ділянки, які мають кадастровий номер, а які ні. Наголошує, мешканці, які володіють земельними ділянками, що сформовані до 2004 року, мають внести відомості про них до Державного земельного кадастру. І, власне, це можна зробити у вигляді пропозицій щодо розробки плану просторового розвитку нашої громади.
Це так звані старі червоні державні акти. Насправді ми очікували, що таких звернень буде більше, адже це передбачає присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру, що в свою чергу робить її повноцінним об'єктом цивільних прав, адже Без кадастрового номера неможлива жодна цивільна правова угода.
Це одне з важливих питань, які стосуються ледь не кожного мешканця громади. Є ще й інші. Усі вони, власне, мають бути у плані просторового розвитку, якого вимагає законодавець. Пропозиції мали приймати торік, але зараз термін для цього продовжили, як і розробку плану безпосередньо.
Продовжити його розроблення до 2028 року. Всі громади мали би мати його створення. Це важкий, великий, об'ємний процес. Комплексний план просторового розвитку – це в першу чергу містобудівна документація та землевпорядна документація, яка передбачає те, яким чином буде розвиватися громада в майбутньому, яка включає в себе як генеральні плани населених пунктів, землевпорядну частину, картографічну основу громади окремих населених пунктів.
Торік мешканці громади розпочали вносити свої пропозиції, продовжує Олександр Яворський. Майже сотня людей проявила ініціативу як до своїх питань, так і до питань Коломийщини загалом. Свої пропозиції вносили і учасники робочої групи.
Вони стосувалися зміни функціонального призначення території, облаштування відпочинкових рекреаційних зон, створення нових мікрорайонів, облаштування веломаршрутів, велоінфраструктури. Також членами робочої групи вносилися додаткові пропозиції та напрацювання, зокрема щодо нової схеми організації дорожнього руху, щодо передбачення встановлення меж об'єктів природно-заповідного фонду, прибережно-захисних смуг, об'єктів історико-культурного призначення, переведення виробничих територій колишніх промислових гігантів, які були в нашій громаді, у невиробничі та зняття відповідних обмежень на землі приватної та комунальної власності, які накладаються ще від цих підприємств. Щодо розвантаження центральної частини міста від транспортних засобів, влаштування перехоплюючих та підземних паркінгів, будівництво об'єктів багатофункціонального призначення, соціального спрямування, навіть стосовно можливості будівництва ГЕС.
Є три етапи розробки плану просторового розвитку – підготовчий, основний та завершальний. Коломийська громада наразі на першому підготовчому етапі.
Підготовчий етап – це основа, складова, це те, над чим ми працюємо, щоб сформувати якісне технічне завдання, відповідно до якого вже розробники комплексного плану будуть працювати над його створенням. Основний етап – це, власне, після того, як буде сформовано технічне завдання, Будуть проводитися тендерні процедури щодо розробника комплексного плану. Після того буде укладений договір, і проєктанти працюватимуть над наповненням. Наповненням цього комплексного плану він величезний за своїм об'ємом. Опісля того, як буде пройдено цей шлях, розробником буде надано нам відповідну документацію, ми перейдемо до завершального етапу. Завершальний етап передбачає затвердження комплексного плану.
Власне, щоб люди стали активнішими і все-таки почали розуміти свою участь у розробці комплексного плану просторового розвитку, у владі вирішили продовжити термін для подання пропозицій. Подати їх можна до управління земельних відносин через ЦНАП чи надіслати на електронну пошту до 1 вересня 2026-го. На Прикарпатті стартує третій сезон обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Нагадаємо, у 2024 та 2025 роках перемагали представники Коломийщини. Цей конкурс дає змогу талановитим і креативним учням і студентам через знання і творчість вшановувати подвиги наших захисників і захисниць.
Чому ти плачеш, душа наша? Бо знову плачуть мої скривджені і ненароджені діти.
Цінні подарунки та мандрівки за кордон отримали переможці попередніх років обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Нагадаємо, у 2024 році кращими стали учні Коломийського ліцею номер 5, а у 2025-му серед переможців були вихованці ліцею номер 4 з Коломиї. Усі вони кажуть, це патріотичне дійство об'єднує та надихає.
Синергія об'єднання всіх дає такий потужний результат.
Ми маємо об'єднатися, залишитися і будувати класну, круту державу.
І ось організатори оголошують третій сезон масштабного обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» і знову пропонують прикарпатським учням продемонструвати свої таланти, прославляючи героїзм наших захисників та позмагатися за цінні винагороди.
Запрошую до участі креативних, ініціативних учнів і студентів, які прагнуть демонструвати свої вміння, командну роботу. Як і в попередніх сезонах, на переможців чекають цікаві та цінні призи. Цей сезон обіцяє бути ще яскравішим.
Деталі участі у третьому сезоні «Серцем єдиним ми Україна» з'являтимуться на офіційних сторінках ініціаторки конкурсу, голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Слідкуйте та беріть участь, закликають організатори.
Розколяда для едельвейсів. У Народному домі відбувся концерт за участю мистецьких колективів Коломийської громади. Благодійний захід став завершенням різдвяного циклу у межах культурно-мистецького проєкту «Живе Різдво». Також підбили підсумки благодійного телепроєкту «Коляда для захисників».
На сцені військовий оркестр «Едельвейс» разом із працівниками культури Коломийської міської ради вони неодноразово брали участь у мистецьких та благодійних заходах громади. Долучились і до телепроєкту «Коляда для захисників». Цього дня на сцені оркестрантів чекав сюрприз. Партнер проєкту компанія «Ювін Протект» відзначила військових музикантів своїм призом спонсорських симпатій.
Підтримуємо ще аплодисментами наших едельвейсів. Гучними, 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 і нехай ці аплодисменти долетять до всіх едельвейсів, до всіх захисників і захисниць, які сьогодні боронять кордони нашої держави. Ще, ще. Щоб вони всі чули, всі, всі, всі.
Сьогодні ми так підсумовуємо і, як і анонсували, колективи, які наберуть найбільше переглядів, отримують подарунки від наших спонсорів, а також призи спонсорських симпатій. Наші партнери у цьому проєкті були це компанія «Вінпротект», виробники тактичного військового спорядження, а також мережа магазинів та закладів швидкого харчування «Експрес». І ми дякуємо партнерам і дякуємо всім колядникам і колядницям, які знайшли час, долучилися, разом колядували для захисників і захисниць. Та насамперед ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що маємо можливість колядувати і підтримувати українські традиції.
«Коляда для захисників» – це спільний благодійний різдвяний телепроєкт каналу НТК та управління культури і туризму Коломийської міської ради. В його межах записали 60 колядок за участю понад 300 колядників і колядниць, зазначає ведуча проєкту Ольга Гереджук.
Впродовж періоду різдвяно-новорічних свят ми на нашій фейсбук-сторінці телеканалу НТК публікували окремо виступи колективів, і в сумі вони набрали понад 360 тисяч переглядів. Це дуже приємно. Приємно і те, що нас дивились не лише на Прикарпатті, в інших регіонах України також переглядали наші колядки. І, звісно, за кордоном дивилися Польща, Чехія, Італія, а також заокеанські країни, Сполучені Штати та Канада.
Ну а рекордсменом за кількістю переглядів у соцмережах став родинний дует Анастасії та Миколи Брушньовських з Коломиї. Колядку у їхньому виконанні переглянули більше 24 тисяч разів. Також вона зібрала понад 240 реакцій та 55 коментарів.
Зірка ясна засвітила, нам новину сповістила. Там бідній яскині у яслах на сіні діва сина породила.
Колядувала в дуеті з татом коляду «Зірка ясна». Нам дуже сподобалось, і ми дуже сильно готувались до того. Я дуже рада, що Ми набрали найбільшу кількість переглядів.
Я дуже радий і дуже дякую всім, хто переглядав, хто нас коментував, хто ставив лайки, всі, хто нас переглядали, я дуже вдячний. Ну і цьому перемога є не тільки нас, виконавців, а й нашого викладача, який нам допомагав у цьому.
Мав різдвяний телепроєкт і благодійну мету – зібрати кошти на потреби захисників. З такою ціллю проводили й інші заходи у межах культурно-мистецького проєкту «Живе Різдво», розповідає начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Ми всі об'єдналися в таку одну велику різдвяну команду задля підтримки наших Збройних сил України. Ми стартували з 6 грудня. Вся коляда, всі кошти були спрямовані на підтримку наших Збройних сил України. Це і наша 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, і 77-й батальйон.
Та попри підтримку захисників є ще один важливий здобуток, додає Мар'яна Кодіна.
Насамперед ми радіємо, що цьогоріч дуже активно колядувати взялася молодь. Отак дивишся і на мить повертаєшся в дитинство, бо ми колись товклися, колядники, від хати до хати, і ми це любили. І треба, щоб діти теж, молодь наша, ці традиції успадкувала і передавала далі. Оце є головним таким месенджем нашого культурно-мистецького проекту «Живе Різдво» і проекту «Коляда для Едельвейсів».
Десь там за хмарами в небі високо зірка нова над світом зійшла, так засіяла, так запалала, що стало більше світла й тепла.
Скарби нації, традиція і сучасність у Коломиї презентували виставку дипломних та курсових робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Оглянути її можна у виставковому залі містечка майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
У виставкових залах представлені роботи майже з усіх видів традиційного народного мистецтва: художній текстиль, вишивка, різьбярство, художня обробка металу, образотворче мистецтво та моделювання одягу. Це дипломні та курсові роботи випускників закладу останніх років, розповідає Роман Гаврилюк, директор Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Художню обробку дерева, ювелірне мистецтво, художнє ковальство. Ви можете споглядати зовсім нові твори, останні твори на прикладі сучасних свічників, трійці, образотворче мистецтво, живопис і графіка, адже ми вже шостий рік набираємо і випускаємо за новою спеціалізацією. Ну і традиційні так само художня вишивка, художнє ткацтво, Таким чином, всі види декоративно-прикладного мистецтва, які притаманні Вижницькій мистецькій школі, представлені сьогодні на виставці.
Минулоріч Вижницький фаховий коледж мистецтв і дизайну відзначав 120-річчя із дня заснування. Напрямок художня різьба тут провідний з перших днів заснування, розповідає викладач закладу Володимир Запорожець.
Це був один єдиний і провідний напрямок. В ході розвитку відбулися певні трансформації, і сучасна тенденція розвитку художнього дерева, вона включає всі сучасні технології, які існують, плюс те, що ми надбали за 120 років, а саме інкрустація, суха різьба, інтарсія, пластична різьба, поєднання цих всіх технік. І тому сучасні роботи, вони, скажімо так, деякі виконуються на станках ЧПУ з числовим програмним управлінням.
Виставку присвятили одразу двом важливим датам, ділиться Ірина Федів, заступниця генеральної директорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Виставку ми планували для вшанування і відзначення 170-річчя від дня народження видатного різьбяра Гуцульщини Василя Шкрібляка, якому цього року виповнилось 170 років. А також ми цей захід присвячуємо сторіччю заснування Національного музею. Ці події цьогоріч відзначаються на державному рівні.
У межах відкриття виставки відбувся круглий стіл «Мистецька освіта і культурна спадщина. Місія митця-педагога», який став ще одним кроком у фаховому діалозі про збереження та розвиток українського народного мистецтва.
З'їзд бутинарів у Космачі, що на Івано-Франківщині, 1 лютого 2026 року відбудеться фестиваль. Цей захід покликаний зберегти та популяризувати давнє гуцульське ремесло, пов'язане із кінною справою, наголошують організатори.
1 лютого у присілку Завоєли, що в селі Космач Косівського району, відбудеться фестиваль «З'їзд бутинарів». Дійство об'єднає фахівців, ентузіастів та поціновувачів традиційного способу життя гуцулів. У програмі о 10-й годині урочиста кінна хода, урочисте відкриття з'їзду бутинарів об 11-й годині, далі благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. О 14-й годині розпочнеться концертна програма. Спеціально запрошений гість Петро Марусяк із села Криворівня, співак, хранитель гуцульських традицій. А впродовж дня виставка коней, обговорення сучасних підходів до догляду за тваринами та відповідального ставлення до них. Також під час фестивалю просто неба продемонструють фільм про життя бутинарів, який розповість про людей і традиції, які формували обличчя гірського краю. О 17-й годині розпочнеться благодійна етновечірка. Відбувається дійство вдруге, його організатори – громадське об'єднання «Гуцульська згарда» за підтримки Космацької сільської ради. Долучилася громадська організація «Територія Карпат», місцеві підприємці та мешканці громади. Ідейник фестивалю Микола Варзарук. Модеруватиме подію художник, представник Національної спілки художників України Микола Яцурак. Вони запрошують усіх власників коней до участі у дійстві та відвідувачів завітати на дійство.
1 лютого присілок Завоєли, село Космач.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.